Хлопці та дівчата з різних шкіл міста вишикувались на плацу місцевої військової частини. Сьогодні вони продемонстрували, наскільки гарно засвоїли програму уроків «Захист вітчизни». У деяких навчальних закладах подібні змагання вже проводилися.
Ну, багато різних учнів приймають участь, це допомагає розвивати швидкість руху. Ми збираємо, розбираємо автомати, споряджуємо, розбираємо магазини, стріляємо. Це на влучність також підраховуються бали і таким чином відбувається гра. Дуже цікаво насправді.
Протягом якогось часу заняття по захисту батьківщини були знівельовані і фактично не проводилися. Насправді знання, які на них дають, це не тільки базове вміння розібрати автомат Калашнікова. Чимало навичок стануть в нагоді і в звичайному мирному житті.
До сих пор при елементарних якихось м, порезах, ушибах не може ніхто надати допомогу, а іноді це дуже більш, напевно, важливо, от эта долікарська, перша долікарська допомога, ніж потім уже кваліфікована лікарська допомога при якихось е, негодах, при якихось негараздах, які стаються з здоров'ям під час нашого і побуту, і в тих же виходах в ліс, на річку і так далі.
Поки учасники слухали напутні слова від керівництва міста, була можливість роздивитися учасників. Більшість із них вбралися у військовий камуфляж. Представники деяких шкіл прийшли у вишиванках. Вихованці спеціалізованого закладу «Військовий спортивний ліцей» завітали в своїй парадній формі.
В ліцеї ми вчимось і кидати гранати, збирати автомат, строєва підготовка. Також відпрацюємо військово-історичні конкурси, медичні конкурси різні.
Специфіка нашого закладу передбачає постійну підготовку як у військовому плані, так і в фізичному плані, не тільки в розумовому.
До конкурсних завдань увійшли кілька етапів. Були конкурси строю і пісні, вогнева підготовка, метання гранати, долікарська підготовка, спорядження магазинів автоматів Калашникова патронами, перевірка військово-історичних знань старшокласників.
Основних частина кайка служить для досилання патрона у патронник, закривання каналу ствола, розбивання капсуля і викидання патронника гільзи патрона. Це затвор.
Переможцями змагань стала команда військово-спортивного ліцею. Друге місце посіли вихованці п'ятої школи. Сьома гімназія та тридцять сьома школа розділили почесне третє місце. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.